Через масовані ракетні обстріли українці вимушені жити за умовами графіків відключень електроенергії. Нам усім доводиться ретельно планувати свій час для того, щоб попрацювати або зробити свої домашні справи. Деякі діти втрачають доступ до освіти, тому що банально не можуть підключитися до онлайн-уроку. А чернігівці, житло яких було пошкоджене внаслідок атак російських загарбників, вимушені затягувати з ремонтами, тому що знову ж таки не мають електроенергії. У цьому випуску програми «Нові правила» ми будемо говорити про те, як ми пристосувалися жити у нових умовах відключень, а також поспілкуємося про світло у сусідніх будинках. Гості нашої студії пані Олена Юрикова, голова О С Б Б. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
А також пан Сергій Фелик, виконуючий обов'язки голови правління акціонерного товариства «Чернігівобленерго».
Добрий вечір.
І перше питання буде до вас. Опишіть, будь ласка, ту ситуацію, яку маємо зараз, за якими графіками ми живемо.
Ну, значить, на, на сьогоднішній день е, у нас ліміт, який нам доводить е, НЕК «Укренерго», він складає біля п'ятдесяти відсотків від нашої потреби. Це фактично заставляє нас е, на даний час застосовувати графіки е, три на шість. Тобто графік три години є напруга, шість годин у нас е, люди повідомлені про період їх відключення. Ну, наперед скажу, що цей графік, він фактично є графік, графіком гарантованого електропостачання. Чому ми їх так називаємо? Тому що цих три години, які ми декларуємо, що люди будуть з напругою, це точно люди будуть з напругою, а цей період, який ми регламентуємо, що можуть бути вимкнення на протязі шести годин, це фактично, якщо нам ліміт, ліміт, який в момент часу дозволяє нам не відключати всіх споживачів відповідної черги, ми від цього ліміту ми вже вимикаємо людей, скажімо, скільки нам потрібно для того, щоб досягнути цього ліміту.
А хто доводить вам ліміти?
Ліміт у нас щоденно доводить і контролює НЕК «Укренерго».
І щодо графіків, хто може вносити в них зміни, хто взагалі їх регулює?
Графіки складаються нами, графіки погоджуються з військовою адміністрацією, і графіки також передаються в НЕК «Укренерго» для контролю.
А від жовтня чи часто доводилося вносити зміни у ці графіки?
Так, від жовтня ми дуже багато внесли, внесли змін в ці графіки. Саме основне завдання у нас було від військової адміністрації і побажання від мешканців – це е, побільше залучити до вимкнення споживачів. Тобто, чим більше ми залучаємо до вимкнення наших фідерів, тим у нас є можливості е, ну, в менший період е, гасити е, споживачів.
Ну і, власне, це дало якийсь результат?
А так, якщо взяти відсоток, який, е, відсоток потужності, який заведений під графіки, він у нас складає більше сімдесяти п'яти відсотків. Тобто сімдесят п'ять відсотків у нас всіх споживачів, вони зараз у графіках аварійних вимкнень. Решта, це є двадцять п'ять, двадцять п'ять відсотків, це фактично об'єкти критичної інфраструктури і суміжні споживачі, які сидять на, на цих же фідерах.
Пані Олено, ваш будинок один із тих, хто найбільше постраждав внаслідок атаки російських загарбників. Розкажіть, будь ласка, як зараз живуть люди у цьому будинку?
Зараз в нашому будинку люди не живуть, а виживають. Багато хто хотів би, скажімо так, і повернутися в свої домівки, але з урахуванням постійних і довготривалих відключень, вони сягали навіть в деяких днях, я так пам'ятаю, чотирнадцять і шістнадцять годин було відсутнє світло. Ми, скажімо так, намагаємось ставитись з розумінням, але будинок просто не витримує таких довготривалих відключень, тому що він пошкоджений, герметичність будинку порушена, частина мешканців виїхала, частина квартир зруйнованих, вони взагалі знаходяться, як на деякі сусіди живуть, як сказав, можна сказати, майже на вулиці. І при навіть відключенні світла шість годин в помешканнях температура повітря сягає іноді, опускається до дванадцяти-одинадцяти градусів. А от, а в квартирах живуть діти, а от, в цвіль розповсюджується. У нас вже було три випадки розморожування труб, затопило з п'ятнадцятого по підвал. В квартирах, скажімо, багато пошкоджених вікон, що також не, не додає нам, скажімо, шансів для зимівлі в нашому будинку, але тримаємось. Ми не просимо нас зовсім не вимикати, але трошки нам посприяти відновленню нашому житла і для того, щоб ми перезимували, тому що я можу сказати, що є дуже багато сімей, які змушені були виїхати навіть не через військову агресію, а через те, що з маленькими дітьми або от, ну, людина, наприклад, вже похилого віку, вона просто не може зимувати, вижити в своєму помешканні.
У вас зараз тривають ремонтні роботи. Як вони підлаштовуються під графіки відключень?
Так, ну ремонтні роботи в нас спочатку не були, скажімо так, готові будівельники до таких тривалих відключень світла. А потім, я так розумію, що підрядна організація придбала генератор і почали підлаштовуватись, підлаштовувати роботу крану під вимкнення, ввімкнення електроенергії. Але я ж кажу, ну, оренда крану, я знаю, стоїть дуже дорого, але з починаючи з жовтня, кран Більшість свого часу він простоює. Роботи ремонтні затягнулись. Зараз у нас ситуація з вікнами. Ми отримали першу партію вікон для заміни від фонду «Людина в біді». І також ми не можемо їх поміняти вчасно. І воно, я не знаю, наскільки часу розтягнеться. Тобто, я думаю, що до весни, а може навіть тому, що генератор, переноска не дотягується другого під'їзду. У нас у другому під'їзді також дуже багато пошкоджених вікон і дверей. В першому під'їзді квартири пошкоджені не лише ті, що зверху знаходяться, там, де було пряме влучання. Пошкоджені квартири і нижче, які постраждали від авіабомб, які впали на територію кардіоцентру, вибуховою хвилею там позносило стіни, позривало двері, і також люди з вже навіть своїми силами, не чекаючи допомоги фінансової від держави, намагаються щось робити, але через постійні вимкнення, через відсутність світла, в нас іноді, скажімо так, день от корисний, коли можна працювати будівельникам, там, то світла є всього лише три години. І таке є, і дуже часто.
Ви говорили про те, що ви зверталися. Куди і які результати у вас?
Так, ну ми адвокат почали ми спочатку в обленерго звернулись, так? Була зустріч іще з колишнім керівником, з паном, з паном Мельницьким. Також були письмові запити, на що нам приходили відповіді стосовно того, що тут так, от, ну, існують такі графіки, але спочатку, коли ми почали звертатися, я певна, що графіків ніяких, графіки не були переглянуті, вони не були переглянуті ні з урахуванням воєнного стану, ні з урахуванням, скажімо, навіть всіх пошкоджень критичної інфраструктури.
Пане Сергію, ви можете прокоментувати?
Ну, я можу сказати тільки, пані Олена трошки лукавить, що з того часу не змінювалися графіки, тому що за результатами якраз, за результатами якраз цієї зустрічі колишнього голови правління з мешканцями ми, ми фактично врахували всі побажання, які тоді були.
Ну, значить, нам нові не прийшли.
Перше було побажання – це ми готові терпіти чотири-шість годин, скільки потрібно, тільки скажіть нам, коли у нас точно буде електроенергія. Ми так і зробили. Ми фактично склали цей графік, щоб довести людям, коли у них точно буде електроенергія. Другий момент. Дуже було багато нарікань, що багато будинків не вимикаються. Ми також провели серйозну роботу, щоб залучити до графіків максимальну кількість абонентів, максимальну кількість абонентів. І це також було зроблено після цієї бесіди. Тому говорити, що графіки не, не коригували з того часу, ну це, це є неправда. Другий момент, те, те, який стосується інструкції. Інструкцією не передбачалось, що у нас будуть військові дії і, і обстріли, які призведуть до такого дефіциту потужності, який складає зараз на рівні п'ятдесят відсотків.
Ніхто не передбачав, що ми в таких умовах будемо жити. Тому е, вимушені пристосовуватись до цього. Не один орган наш, нас перевіряє в плані е, дотримання цих е, недискримінаційних умов е, по вимкненнях. Е, ми пройшли перевірку Держенергонагляду. Зараз триває перевірка Національної комісії з регулювання електроенергетики. Е, С Б У нас перевіряє.
Пане Сергію, я пропоную також поговорити про те, як змінилася робота після активної фази бойових дій. Тобто, наскільки я розумію, що те, ці пошкодження, які були завдані російськими загарбниками, вони певним чином вплинули на мережу нашого міста.
Звичайно, звичайно. Інфраструктура наша теж дуже сильно постраждала. У нас біля, по області біля дев'ятисот об'єктів електричних мереж було пошкоджено. На даний час, ну, скажімо так, ми в повному обсязі їх не відновили, тому що їх технічний стан після обстрілів він залишається там, в багатьох випадках залишається незадовільним. І в цьому плані ще багато роботи. Але те, що стосується споживачів, ми всіх, всіх споживачів було заживлено буквально на протязі місяця е, після відходу російських сил. Ну і, в принципі, навіть на сьогоднішній момент ми маємо можливості надати допомогу у відновленні мереж іншим. Буквально на днях ми відправили нашу бригаду для допомоги нашим колегам з Миколаєва.
Наша колега Алла Бєдна вийшла на вулиці нашого міста та запитала у чернігівців про те, як вони пристосувалися до відключень світла, а також як вони реагують на те, що є будинки, в яких світло не вимикають. Тож пропоную це відео до перегляду.
Ми як щось, так і потерпимо. Головне, там от подумаємо, як хлопці там в окопах.
Зараз така пора, що перебирати не приходиться.
Да, аби не стріляли.
Якби не стріляли і не вбивали наших дітей.
Ми бу-
Відключення треба, щоб воно трошки було правильніше. Ось на П'ятницькій, припустимо, мій внук, дитина моя, взагалі не може займатися уроками, тому що в дев'ять відключили, у два включили, у п'ять відключили. Треба щось зробити, тому що всі дев'ятиэтажки горять повністю там на тому районі. Именно частный сектор. Світла нема.
Пристосувались наші хлопці на фронті в таких умовах. Як ми можемо реагувати на ці відключення? Я розумію, от у мене товариш е, мешкає біля е, лікарні тут центральної. В нього не відключають. А я, але я розумію, що не відключають, тому що е, лікарня.
Я все розумію, але якось, щоб воно як, м, щоб усі відчували, а не за рахунок когось.
За душу бере, в одних є світло, в других нема, негативно. Це неправильно є. Должно або бу- будь світло, або не будь всіх по очереді.
Уже закупили ліхтарики, якщо світла там немає, темно. Е, В принципі, все, <laughs> все, що потрібно для нормального життя, ми вже закупили. Повинні мати якийсь чіткий графік відключень для того, щоб, ну, налаштувати нормальну роботу.
Молча свечку Розговору нема. Це війна, це не, не думайте, що це проблема.
Враховуючи, в яких умовах ми живемо, вважаю, що всі повинні підлаштовуватися під ситуацію, яка є. На жаль, ми фактично не можемо нічого змінити, але можемо придбати один про одного. Просто в шоці від того, що деякі люди хочуть писати звернення, бо в сусіда горить світло. Такого бути не повинно, ми маємо бути єдині.
У нашому Telegram-каналі ми також запитали наших підписників, як вони ставляться до відключень світла. На це питання дали відповідь сто вісімдесят три людини, із них дев'яносто вісім відповіли, що ставимося із розумінням, вісімдесят п'ять стверджують, що відключення мають бути однаковими для всіх. Пані Олено, що думають люди у вашому будинку? Тобто ми розуміємо, що, власне, та ситуація, в якій ми всі перебуваємо, вона викликана російською агресією. Ми нікуди звідси не дінемося, тобто ракетні обстріли, вони тривають. Що думають люди у будинку? Зрозуміло, що у вас складна ситуація, але все-таки.
Наші мешканці також е, з перших днів пристосувались. А, у нас уже майже у кожній квартирі, хто мешкає, є якась газова плитка чи балон. Е, В цьому е, випадку ми також, як і всі, пристосовуємося. Е, Ми закупились так само ліхтариками, так само акумуляторними якимись станціями. Хто- Тобто, м, якщо подивитись на наш будинок, е, коли в нас немає світла, то, ну, люди, е, видно, що горить світло, якісь е, за- засоби енергії вони вже придбали, пристосовуються. Але ми не можемо собі забезпечити тепло, ну ніякий генератор і ніякий інвертор з акумулятором не витягне е, е, котел на шість кіловат. Так само наші насоси, які ж заживлені е, під напругою триста вісімдесят ват, і е, на, після вимкнення електроенергії вода зникає буквально на верхніх поверхах одразу, на нижніх поверхах години через, через, ну, якщо взяти там п'ятий поверх, через годину там також вже просто, ну, немає навіть холодної води, е, від чого страждає наша е, система каналі-, каналізації, тому що, ну, немає достатнього об'єму води для того, щоб вона засмічується, постійно відбувається затоплення підвалу. А от, тобто люди, е, в цьому, е, скажімо так, зі своєї сторони роблять все, що можна, е, щоб пристосуватись, але ми не можемо забезпечити себе ні теплом, ні водою, ні іншими, скажімо так, е, життєво необхідними комунікаціями. Тобто в такому випадку, е, як, е, сказала дівчина, що ми не просимо, щоб вимкнули сусіда, тому що вимкнули нас. Ми завжди були просто за рівність і для того, щоб до нас поставились трошки з розумінням, тому що якщо взяти будинок, о, він на все місто один з такими технічними характеристиками, Один з влучанням авіабомби, що пове- про- призвело до руйнації чотирьох поверхів, і в якому продовжують мешкати люди. Тому що людям діватись нікуди. Якщо людина більш-менш, е, скажімо, е, свідома, то в спілкуванні, наприклад, з нашими мешканцями, вони кажуть, ми можемо чотири години е, побути без світла. Критичного для нашого будинку цього, ну, не буде. Мешканці пристосуються, хоча в них також е, автономне опалення, і, скажімо, переживуть. Але просто коли е, посеред міста все навкруги світиться, ми йдемо додому, і в нас стоїть бетонна коробка, яка вже просто зацвіла, замокла, захолола. Я навіть не знаю, що далі буде з нашим будинком.
Пане Сергію, от що можна зробити у цій ситуації? Тобто, чи можливо переглянути, щоб цей будинок або перепідключили, або що?
Ну, е, з нашої сторони ми абсолютно не маємо юридичних підстав якісь речі робити в плані там коригування графіку аварійних вимкнень і вилучення цього будинку з графіків. Це, е, от пані Олена сказала, що е, немає води, тобто у вас якісь індивідуальні водо, водонасосні станції, я так розумію.
У нас на, в підвалі стоять два насоси.
Якщо б, якщо б адміністрація військова визнала, що ваш комплекс це є в якійсь частині є об'єктом критичної інфраструктури, це є законні підстави скоригувати графік і вилучити, вилучити цей фідер з, ну, з аварійних вимкнень.
Тобто я з вашої відповіді зрозуміла, що поки вам не дасть розпорядження Чернігівська обласна військова адміністрація, ви таких дій здійснити не зможете.
Якщо ми говоримо про вилучення цього фідера, який живить і вас, і інших споживачів з графіка аварійних вимкнень, а, а технічно можливо тільки так зробити, то однозначно це мають бути підстави. А підстави – це тільки об'єкт критичної інфраструктури. Інших, інших немає підстав. У нас, ну, я говорив, що у нас двадцять п'ять відсотків це є ті об'єкти, які складають об'єкти критичної інфраструктури, і суміжні об'єкти, які не можна вимкнути, які не можна е, окремо вимкнути. І всі решта у нас е, фідера розподілені під графік аварійних вимкнень. Абсолютно всі.
В нашій мережі Інстаграм, а також на Фейсбуці ми ставили питання про те, як люди реагують на те, що деякі будинки не відключають. Отже, ось такі відповіді ми отримали у мережі Інстаграм. Мені все рівно, головне, щоб у мене було тепло. Дуже дратує, адже у сусідів зовсім не вимикають, а в нас по шість годин нема. Ще одна відповідь – не дратує, але хочеться, щоб усіх було нарівно, справедливо. І ще одна відповідь – це не дратує, але дає відчуття несправедливості. У Фейсбуці маємо ось такі коментарі. Дуже дратує, обідно просто, що у нас ніколи не вимикають світло, навіть вночі деякі будинки сяють як ліхтарики, а у нас постійно вимикають. Треба по черзі вимикати, а не одних і тих же постійно, це несправедливо. І ще один коментар звучить таким чином. Все рівно, що світло є, що його немає, справи всі так і робимо, і не паримось, якось пристосовуємось. Серед коментарів маємо і такі.
Відключення можна терпіти. Наші захисники терплять пекло, щоб ми вночі спали і була електрика. Дякуємо Богу та Зе Се У. І ще одна відповідь, яку ми отримали, звучить наступним чином. Ні, не дратує, пристосувалися. Якщо у когось не відключають, вважаю, що є поважні причини. Пам'ятаю, як півтора місяці жили у підвалі без води, без світла, тепла. Дякую комунальникам, які під обстрілами підвозили воду та вивозили сміття. Зараз головна перемога і щоб захисники повернулися до своїх рідних. Мене не дратує, але не подобається, що у людей світло є завжди, і ви думаєте, вони економлять? Я думаю, що ні. Тепло завжди, це несправедливо, але дякувати Богу, є вода, газ і якось переживемо. За чоловіків хвилюємось, які воюють. Ми зараз говоримо не конкретно про ваш будинок, а взагалі про ситуацію в цілому. У ваших співмешканців, сусідів є розуміння того, що чому виникла така ситуація?
Ну, звісно, як, кому, як не нашим мешканцям і співмешканцям, розуміємо. Ми це зрозуміли дуже добре третього березня двадцять другого року. Ми це, це розуміємо, ми знаємо, що в країні війна, що е, руйнується, що постійний обстріл, що руйнуються об'єкти критичної інфраструктури. От. Але ж, ну, якщо просто сидіти і нічого не робити, от, не намагатися якось вирішити якісь питання, не намагатися, скажімо, увійти в положення ну, того ж самого нашого конкретного будинку або якогось конкретного мікрорайону, ну, то в результаті куди ми прийдемо?
Ну, в будь-якому випадку ми почули вже відповідь про те, що вам варто звертатися до ОВА для того, щоб, напевно, вони переглянули, і якщо цей район, цей сектор, там, де підживлений ваш будинок, він буде визнаний як один із об'єктів критичної інфраструктури, то, можливо, ці графіки переглянуть. А наостанок нашої розмови, пане Сергію, хотілося б запитати вас, зараз актуальна та економія електроенергії, до якої нас закликали усіх на початку масованих ракетних обстрілів, тобто, щоб люди користувалися певними електроприладами після дванадцятої ночі, наприклад.
Абсо-, абсолютно, абсолютно актуальна, тому що, ну, зменшення, будь-яке зменшення навантаження – це менше тривалість е, вимкнень. На даний час нам ліміти дозволяють взагалі, скажімо, після першої години до, до сьомої взагалі нікого не вимикати. Тобто вночі у нас є можливість е, людям дати потужність. Тому економія – це дуже важливе питання, і дуже важливе питання – це перенесення цього навантаження іменно у години, не пікові години, а, зокрема, у цей нічний час.
Ви можете зараз звернутися до наших телеглядачів, щоб ще раз розжувати, пояснити, чому важливо заощаджувати і, можливо, нагадаєте часові проміжки.
Часові проміжки у нас, ну, у нас пік навантажень, він складається буквально ранковий пік. Він у нас триває від восьмої години до, скажімо, десятої, і вечірній пік з п'ятої до восьмої.
До восьмої.
Ну, це...
Ці, оце, це є е, самий складний час для нас, тому що е, якраз в цей час доводиться найбільше обмежувати споживачів. І графіки якраз е, в цей період вони максимально е, ну, насичені графіки. Відключено максимальна кількість черг і знято максимальне навантаження. Тому в цей період, в цей період ті споживачі, які залишаються з напругою, велике прохання вимикати потужні прилади. Пральні машини, праски, мікрохвильові печі, ну і так далі. Потужне навантаження. Це дозволить нам більше споживачів тримати з напругою.
На цьому наш ефір будемо завершувати. Я дякую, що поділилися вашими думками. Нагадую всім, що ті обставини, в яких ми живемо, вони викликані повномасштабною агресією на територію нашої країни. Але будьте певні, що ми обов'язково переможемо і світло в наших оселях більше не зникатиме. Бережіть себе, і все буде Україна!